Обласна влада зібрала сільських та селищних голів на семінар-навчання. Там розглянули питання взаємодії органів місцевого самоврядування із виконавчою владою на місцях, а також залучення коштів для потреб громади із різних міжнародних фондів. До речі, Коломийщина має хороший досвід співпраці із фондом розвитку громади та іншими міжнародними структурами.
Все для блага краю. Саме за таким принципом мала б будуватися співпраця між органами місцевого самоврядування та виконавчою гілкою влади, вважає голова обласної ради Олександр Сич. Він та депутати, незалежно від партійної приналежності, налаштовані на активну роботу, спрямовану на розвиток Івано-Франківщини, переконаний керівник.
Ми йшли у виборах під різними прапорами, але ми всі є мешканці цього краю. І не можна бути патріотом України, не будучи патріотом свого села, міста, району, області. Давайте спільно, конструктивно докладати зусиль, кожен має свої повноваження. Система державних адміністрацій має свої повноваження, система органів місцевого самоврядування має свої повноваження. Давайте поєднаємо ці повноваження так, щоб ця система працювала на благо краю. Бо в нас є достатньо важелів, щоб дестабілізувати роботу один одного. Але ще більше важелів, а крім важелів треба ще й бажання, щоб не дестабілізувати, а поєднати в одне русло спільні зусилля.
На останній сесії обласна рада прийняла програму розвитку місцевого самоврядування. Там є підпрограма підтримки проєктів, які ініціюватимуть сільські чи міські або ж районні ради за умови співфінансування. На це у бюджеті передбачили понад 1 мільйон гривень.
Якщо ви частку коштів залучите на рівні села і частку з району, то, будь ласка, подавайте проект і частку коштів буде вам виділено із цього фонду цієї програми.
Ще одним джерелом фінансів для місцевих рад є участь у різноманітних проектах з міжнародними фондами. За останні 5 років, доповів заступник голови обласної ради Василь Гладій, реалізовано 182 таких проекти на загальну суму 73 мільйони гривень. З них 51 мільйон – це грантові кошти. Лідером тут є Коломийщина.
Найбільше проєктів за вказаний період реалізовано у Коломийському районі – 29 проєктів на суму 10 мільйонів гривень. Із них 9 мільйонів – це є грантові кошти. Рогатинський район – 25 проєктів реалізовано за вказаний період на суму 5 мільйонів 600 тисяч гривень, в тому числі 4 мільйони 700 тисяч гривень – це є грантові кошти. Аналізуючи в розрізі сільських, селищних, міських, міст районного значення, Та районних рад слід зазначити, що з 530 рад всіх рівнів проекти реалізовували за вказаний період 105.
Основними донорами у таких спільних проектах є фонд «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», фонд сприяння місцевому самоврядуванню та Український фонд соціальних інвестицій. За їх сприяння реалізовано 140 зі 182 починань. Обласна влада сподівається й на подальшу плідну співпрацю із цими та іншими фондами. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк з Івано-Франківська для телеканалу НТК.